Елементарні знання врятують життя. Чернігівські надзвичайники навчали вихованців Центру розвитку обдарованості «Унікум» правилам поведінки на льоду. Діти дізнавалися про безпечну товщину льоду та як потрібно перевіряти його міцність. Малеча ознайомилася із базовими інструкціями порятунку людей, які провалилися під кригу.
Основні заходи безпеки, які потрібно знати, це безпечним вважається товщина льоду 7 см для однієї особи, для групи осіб це 15 см. Якщо на льоду проводяться якісь активні види відпочинку, наприклад, гра в хокей або катання на ковзанах, безпечним вважається товщина льоду 25 см. Якщо ви опинились на льоду і бачите, що лід під вами тріскається, необхідно прийняти горизонтальне положення для того, щоб розосередити вагу тіла та повзти в сторону берега тією дорогою, якою ви потрапили на місце, де почав тріскатися лід.
Теорію закріпили практикою. Школярі спостерігали за роботою спеціальної техніки – снігоболотоходу. Також працівники ДСНС показали дітям, як функціонують потужні судна на повітряній подушці. Саме за допомогою них рятують та доставляють на берег людей, які опинилися під кригою.
З'являється крига, і в аварійно-рятувальній частині частішають виклики людей, які потребують допомоги, які провалились під кригу.
Також діти одержали від надзвичайників друковані листівки з основною інформацією та правилами. Їх створив ЮНІСЕФ спільно з працівниками ДСНС.